Так, люди, сьогодні розпаковуємо посилочку від моєї тікток-приятельки, яку звати Ілона. У цій посилці вона мені прислала пиво бердичівське. Я його ніколи не куштувала, і, здається, у нас у Львові його немає, тому Ілона мені його прислала. А хто любить бердичівське пивко, ставте лайк. Йой. Та тут не тільки пивко, Ілона. Дивіться, Ілона ще мені два кіндера прислала. Ну, точніше, не мені, а малому. Правильно, Ілона? Дякую тобі велике, це дуже мило. І ще якийсь пакунок. Бля. Блять, а я думаю, що посилка така важка? Ілона мені картошку прислала. Коротше, я недавно скаржилася, що я хотіла смажену картоплю, а в мене картошки не було вдома. Ілона мені люб'язно прислала картоплю. Ілона, я в шоці. Ти така заботлива дівчинка, дякую тобі велике. Так, давайте пиво все-таки. Ніхуя собі, блядь. Щось я трошки різанула лишнього ножом. Блін, а що це хоч було? Коротше, Ілона прислала ось таке пиво Естрела Дем. Блять, я впевнена, що воно було дуже смачне. Переборщила з ножем. Ось таке ще пивко прислала і на дід якийсь. Ось таке бердичівське. Ось таке. Етикетка дуже гарна, схожа на якесь закордонне пиво. Ось таке. І ось таке. Це все у холодильничок одразу. А це ж... Ой. А що це таке? Дивіться, ось такі коробочки цікаві, дуже гарні і стильно виглядає. А, це брошки, все-все-все. Дивіться, які брошки. Ілона мені прислала брошки на продаж, на збір на З С У. Ось такі дуже гарні. Дивіться, ось така. Люди, хто хоче купити брошки, пишіть мені в коментарях. Брошки продаються. Ось така ще є прикраса, дивіться, у вигляді голубки такої. Ось такі губки жовто-блакитні. І ось такі губки червоненькі, дивіться. Клас. Дуже гарні роботи. У тебе, Ілона, золоті руки, дуже гарно.